Ви коли-небудь замислювалися, як правильно говорити зі своєю дитиною? Ми усі хочемо, щоб наші діти почувалися впевненими, мотивованими, щасливими. Але іноді знайти ідеальні слова так само важко, як шукати голку в копиці сіна. Ми хочемо підтримувати їх, коли вони потребують щось нове, втішати, коли вони спотикаються, святкувати їхні успіхи так, щоб це справді зміцнювало їх зсередини. Це виклик, з яким кожен батько стикається щодня. Від моменту пробудження дитини до моменту, коли вона нарешті засинає. Слова, які ми обираємо, мають глибокий вплив, формують їхню самооцінку, формують готовність зустрічати світ з мужністю та цікавістю. Це питання я часто чую від батьків у нашому дитячому садочку. Вони бачать, як їхні діти взаємодіють, навчаються, ростуть. Вони запитують, що я можу сказати, щоб вони слухали, як я можу їх похвалити, щоб вони почувалися справді гордими собою, а не просто шукали схвалення. Це не прості питання з універсальними відповідями. Добра новина, невеликі зміни в нашій мові можуть мати велике значення. Секрет не в складних психологічних теоріях, а в простих практичних змінах у тому, як ми спілкуємося. Відхід від загальної похвали – більш вдумливий, описовий, надихаючий спосіб розмови. Уявіть, що ви даєте інструмент самомотивації, інструмент стійкості. Це те, що ми можемо запропонувати їм через наші слова. Це не про запам'ятовування сценаріїв і не про ідеальність. Йдеться про розуміння кількох основних принципів, які перетворюють щоденні взаємодії на моменти зв'язку та заохочення. Я бачила, як певні фрази запалюють очі дитини, а інші мимоволі змушують закритися. Мета – виховати внутрішню рушійну силу, мотивацію до навчання і дослідження, щоб вони знаходили радість у процесі, а не лише в результаті. У наступних розділах три чіткі практичні кроки. Вони прості, ґрунтуються на реальних прикладах нашого садка і створюють підтримуюче середовище. Одну розмову за раз. Перший крок – змінити фокус із вроджених якостей на наполегливу працю. Ти такий розумний, ти справжній художник. Це сигнал, що здібності незмінні. Це створює тиск і страх пробувати. Натомість помічайте зусилля. Успіх приходить від спроб, практики, наполегливості.
Маленький Сашко будував високу вежу. Вежа падала, розчарування зростало. Замість «ти чудовий будівельник» я сказала: «Ого, вежа впала, але ти одразу пробуєш знову. І я бачу, ти дуже стараєшся, щоб вона трималась». Його обличчя змінилося, з'явилась рішучість. Він зосередився на процесі і поставив наступний кубик. Цей підхід вчить. Зусилля ведуть до зростання мислення, мислення зростання. Віра, що здібності розвиваються через працю. Хваліть зусилля більше, ніж ідеальний результат. Так зникає страх викликів. Боротись нормально. Боротьба – частина навчання. Коли дитина показує малюнок або складає пазл, утримайтесь ви, ти такий розумний. Шукайте зусилля. Я бачу, ти добирав кольори. Ти пробував різні шматочки, поки не знайшов свій. Це вимагало багато терпіння. Такі фрази підтверджують працю і будують впевненість на діях, а не на ярликах. Другий крок. Зробіть похвалу максимально конкретною і описовою. Загальне «молодець» приємне, але й не інформативне. Радість на мить, а що саме вдалося, незрозуміло. Коли ви конкретні, ви не просто хвалите, ви даєте керівництво, підсвічуєте дії і вибори. Так видно, що привело до результату і як це повторити. У класі ми прибирали. Майя була особливо корисною. Замість «дякую за прибирання» я сказала: «Майя, дуже дякую тобі за допомогу. Я бачила, як ти розклала червоні олівці в червону коробку, а сині – у синю. Тепер усім буде легко знайти кольори». Її обличчя осяялося широкою усмішкою. Вона відчула, що її бачать і розуміють, знала, що саме зробила корисного. Конкретність робить похвалу автентичною. Діти відчувають, коли ми говоримо подумки. Знайдіть мить, щоб описати те, що бачите. Слова матимуть вагу. Це будує довіру і зміцнює зв'язок. Дитина відчуває, що ви її бачите. Замість «ти вже такий великий» скажіть: «Я бачила, як ти сам натягнув футболку і просунув обидві ноги в штани». Замість «молодець, що ділишся». Ти був добрим, що запропонував вантажівку другу, і це покращило йому настрій. Описова похвала дає чітке розуміння власної компетентності. Третій крок – перетворювати похвалу на запитання чи спостереження. Це спонукає дитину осмислювати свої досягнення, формує самостійність і самооцінку. Замість того, щоб ви були єдиним суддею, дитина стає експертом у власному творінні. Учора Левко приніс малюнок. Замість «це гарно» я спитала: «Розкажи мені про свій малюнок, яка твоя улюблена частина?» Він показав сонце, і я замішав чорний та помаранчевий, щоб воно було дуже гарячим.
Розмова відкрилась. Питайте, як ти це зробив, що тобі найбільше подобається? Динаміка змінюється. Це виглядає складно. У чому був секрет? Дитина аналізує свої дії. Помилка? Молоко розлилось на стіл. Що нам потрібно, щоб прибрати? Проблеми вирішуємо спокійно, підтримуючи самостійність і успіху, і невдачі, ми виховуємо впевнених, вдумливих, стійких. Спробуйте ці кроки, ви побачите різницю.